Оце мій будинок, от бачите? Оце майстерня одна, там за нею ще одна. Оце ж, що побачили, що тут один цей забор, а там ще інший, цегляний. І виходить, що він вже бачив, що де ми переховуємося, а там майстерня. І стріляють, бачите, що не в будинок стріляють, ну, попадає в нього. Оце розбита, отут була машина. Оце, бачите, все.
Зруйновані гараж, майстерня, понівечений автомобіль та будинок без вікон із дірами. Це все, що залишилося від рідної оселі маріупольця Олександра Сергієнка. Чоловік все життя мешкав на Донеччині. Розповідає, будинок на околиці Маріуполя неподалік парку «Веселка» отримав у спадок. За втраченим майном не жалкує. Навпаки, таким чином мотивує себе заробити кошти, аби все відбудувати.
В нашу хату прилітало 4 рази. І як четвертий раз прилетіло, ми поняли, що стріляють чисто по нам, тому що вони, будинок двоповерховий, ну стріляй скільки хочеш. А вони стріляють, ну там сусід цей казав, що ми переховувались в майстерні там в одній, там було опалення нормальне, там все. Дружина навіть хліба пекла на цьому, ну, на всій печі.
Олександр вважає, що саме сусід, якого дружина Тетяна навіть пригощала приготованим у буржуйці хлібом, коригував вогонь окупантів по його господарству. Каже, зрадник знав про патріотичні настрої сім'ї Сергієнко.
13-го у нас був полк Азов, ну ми їх там, ну їм треба було в нашій хаті, бо вона на такому місці, що буде, ну, дуже багато видно. І вони там, ну, думали, що пройдуть ці орки з півночі, і ото вони там чекали всю ніч. Ну так би виявилося, що не пройшли вони тоді.
Починаючи з 2014 року, чоловік разом з сім'єю готувався до виїзду на відносно спокійні території. Однак тоді Маріуполь не рівняли із землею, як цьогоріч. Місяць Олександр Сергієнко з дружиною жили під постійними обстрілами і по сусідству з орками та їх фанатами. Вже ближче до кінця березня терпець увірвався. Було прийнято рішення тікати якомога далі.
Ми ще 3 дні були в четвертій лікарні, є така Мацука на вулиці Пашковського. І виходить, що ми там переховувалися зранку, щоб нікого, ну, тільки знала донька моя і зять. І оце ми вийшли, вилізли в вікно, зачиняли всю лікарню, і потім пішли. І так ми вийшли до центральної проходної, ну, до цього, не центральної проходної, а заводоуправління комбінату, яке розбили. Ну, ми тоді йшли, що воно було ще ціле.
Олександр пригадує, як з дружиною полями попід річкою тікали з Маріуполя, як декілька разів ставали мішенями орків. На головній прохідній комбінату «Азовсталь» лежали десятки людських трупів. На диво всі ці події згадує з посмішкою.
Просто Армагеддон. Ну, я такого нікого навіть собі. Мости всі взорвані, всі люди лежать вбиті. Дружині кажу, що Таня, не бойся, ну, що, ну, була якась вбита жінка, ну ми там, нам треба було швидко. А там був у нас ще центральний мост і був старий горбатий мост. Коли знімали на ньому фільм «Однажды в Ростові», от там є такі кадри. От через мой мост, через цей мост ми перебігли.
Впали там в таку яму, ну така як, ну не воронка з-під снаряду, а таке заглублення таке в землі. І тут починають стріляти градами чи чимось, ну, з боку, виходить, правого правобережжя. І я дружині кажу, оце, кажу, відпочили. <laughs> Вона там постійно. Ну, таке, ну, юмор не пропадав у нас ніколи.
Далі була Юріївка, Мангуш, евакуаційний автобус до Бердянська, де довелося 3 дні переховуватися у школі. Далі 12-годинна дорога до Запоріжжя. Безкінечні перевірки на блокпостах, переправи через річки. Знову ночівля, тільки тепер в Запоріжжі і нарешті поїзд до Львова і кінцевий маршрут електричкою до Рівного. Весь цей евакуаційний відрізок сім'ї Сергієнко тривав тиждень.
Ми приїхали сюди, ну нічого нема. Ну, навіть, що ми то як в зимовому одязі приїхали сюди, ну то допомогли там родичі, а потім оці гуманітарки таке, що ну а як будь, ну. Ну, життя дорожче, там полишились тільки, в мене там і автобус, там і майстерні, станків багато, все.
Вже у Рівному подружжя влаштувалося на роботу. Дружина Тетяна працює на хлібзаводі, а Олександр повернувся до справи, якою займався близько 30 років – столярства.
Останні роки займався виготовленням меблів, реставрацією, а до цього працював на Азовсталі, був такий мебельний цех, комбінат Азовсталі. Я був наладчиком обладнання. Я займався, там у нас великий цех, було там 40 станків з ЧПУ, і то ми займалися ремонтами, наладкою їх, ну, щоб все працювало якби, як часи, як годинник. Попрацював там 11 років, а потім, ну, власну справу почав.
Зараз Олександр мріє заробити коштів та повернутися до рідного дому в Маріуполі. Каже, доведеться багато відбудовувати, однак не жаліє, що тимчасово виїхав. Знає, що будинок, майстерню можна відновити, а повернути життя неможливо. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.